Побратими, вітаю нас з річницею створення 117-ї окремої механізованої бригади. Хочу побажати рішучості, впевненості та перемоги над підлим загарбником. Пишаюся тим, що маю за честь стояти з вами в одному строю та нищити ворога, який підло увірвався в нашу Україну. Кожний з вас з професіоналізмом, з честю виконує свої обов'язки щодо знищення противника на нашій землі, захищає свої домівки, близьких, рідних від підлого окупанта. Вогнем і мечем здолаємо ворога та піднімемо жовто-блакитні прапори в кожному місті, містечку та селі нашої держави. Слава 117-й окремій механізованій бригаді! Слава Україні!
Героям слава!